Вітаннячка шановному панству, морозний день, дуже красивий ранок сьогодні у Вінніпезі. Я обожнюю схід сонця. Рожевий, не такий, як у нас, не помаранчевий, не жовтий, а рожевий, морозний, такий класний схід сонця. А, як то кажуть, учення чуть света, не учення чуть света на роботу. А, це про сьогодні і про мої ранки тут у Вінніпезі. Тому що я досі їжджу на роботу на громадському транспорті і про нього хочу з вами сьогодні поговорити. У мене є вже така маленька слава і аура позитивного блогера-початківця, але сьогодні буде не про позитив. Громадсь... Гром... Громадський, що? Громадський транспорт у Вінніпезі і в багатьох містах Канади, хіба що окрім, мабуть, Ванкувера, Торонто і таких дійсно найбільших мегаполісів, це повний капець. Тому що моя дорога на роботу, але будьмо чесними, я живу зовсім на іншому, протилежному кінці міста. Моя дорога на роботу займає більше години, а коли не розрахувати е, дорогу і не подивитися розклад, або не приїде якась е, з ділянок мого маршруту, тому що їду я з пересадками. Якщо якийсь автобус приїде невчасно або його скасують, е, дорога може займати навіть дві години. Певний проміжок часу я з роботи їздила дві години, і я е, йшла пішки два кілометри, тому що між останнім моїм автобусом е, я про це не знала. Я була дуже здивована по сорок хвилин, стоячи на зупинці. Е, в один прекрасний момент чомусь вирішили в годину пік робити перерву. І це прям дуже влучно, дуже класно. Вони в цьому плані особливо не переймаються, не паряться. Вони е, через те, що чуть що їм щось не подобається, е, працівники страйкують, то вони йдуть багато в чому назустріч людям, назустріч працівникам. І я так розумію, що підлаштовують розклад не під потреби людей, а під потреби, власне, самих працівників. Ну, або якщо ви знаєте інші причини, чому з четвертої, точніше так, давайте з четвертої п'ятдесят до шостої в одному з найбільших маршрутів міста роблять перерву. Я цього не дуже розумію. Зараз я йду на роботу. Я сподіваюся, що чекати на маршруточку мені... Маршруточку, автобус. Чекати на автобус мені доведеться не дуже довго, тому що я завжди дивлюся розклад. Так, поміняю руцю, бо трошки змерзла.
От, завжди слідкую за розкладом, слава Богу, вранці автобуси приїжджають більш-менш з нормальною періодичністю. Існує розклад, за яким вони мають їздити, і вони його дотримуються. Принаймні, от до сьогодні. Зараз подивимось, як, як буде далі. Я зараз трошечки вам познімаю свою дорогу. Я їду через один з найкращих районів Вінніпега Норс Енд. Це в лапках найкращий, один з найкращих. От. Але поки що все спокійно, все добре в мене було. Всім бажаю чудового, прекрасного раночку і насолоджуйтеся переглядом цього відео. Так, дочекалася я автобуса, він сьогодні приїхав вчасно, як, в принципі, і завжди вранці, мені здається, в цих чудових хлопців та дівчат у водіїв є якась особлива вказівка щодо того, що вранці люди їдуть на роботу і вранці графіку треба дотримуватися особливо добре. І це єдиний період доби, коли дійсно автобуси приїжджають вчасно. Це окей. Цей звук, який ви чуєте, це люди пробивають свої картки, проїзні, заходять в автобус. Я вам хотіла познімати таймлапсик, але бачите, в мене все так заклеєно і таймлапсика гарного не вийде. Після пересадочки я сподіваюся, що в мене буде в іншому автобусі прозоре чисте скло, і я вам трошечки познімаю дорожку. Друзі, ми приїхали в даунтаун, будемо робити з вами пересадку. Тут доволі симпатично, але ніхто не хоче жити в даунтауні у Вінніпезі. Якщо ви це знаєте, якщо ви про це читали, це правда. Тут дешевше житло, хоча на перший погляд все виглядає доволі пристойно. І чим ще плюс жити в даунтауні, що всі автобуси майже проходять через даунтаун, і вам таким чином буде легше дістатися туди, куди ви хочете. Ми з вами зараз на зупинці, тут є таке ось табло, і ми чекаємо на автобус.
One eternity later.
Так, друзі, ну що, майже приїхала. І от таким чином в мене минають щодня майже три години життя. Це дуже багато. Я за цей час двічі встигла би, точніше так, виїхала би з Києва на машині, з'їздила би в Чернігів і повернулася. Я не можу перестати про це думати, тому я дуже серйозно думаю про купівлю авто, про те, щоб його взяти в кредит, в лізинг, на виплату. Тут опцій дуже багато. І я в процесі. Сподіваюся, все буде супер, все буде окей, все вийде. Так, і один ще малесенький момент. Зараз я вам скину скріншот, кому цікаво, хто у Вінніпезі, програмки, яка допомагає мені слідкувати за рухом автобусів, щоб не стояти по сорок хвилин на зупинці. Вона показує реальний розклад, коли хто приїде, коли хто не приїде, який автобус скасували, який є. Е, можна користуватися ще Google Maps, але Google Maps дуже частенько відстає за розкладом, і розклад може бути іноді неактуальним. Але для початку, в принципі, Google Maps теж працює. Ну що, шановне панство, побігла я працювати. Всім щастячка, здоров'ячка, діточок як зірочок. Е, дякую за ваші перегляди.